Кожна медсестра має свою тактику розкладання інструментів, щоб було зручно їй, щоб було зручно працювати, і швидко змогли ми давати інструменти хірургам.
В операційній другої міської лікарні Полтави Каріна Альнаіні розкладає інструменти. Для операції, каже, їх знадобиться близько шести десятків. Кожен має своє місце. В операційній Каріна працює дев'ять років.
Спочатку я працювала палатною медсестрою, через рік я почала будувати свій шлях операційної медсестри. Але, на жаль, спочатку мені, в мене були труднощі, я навіть втрачала свідомість декілька разів. Але завдяки підтримці моїх колег я почала опановувати себе.
В операційних другої міської лікарні Полтави нині працює восьмеро медичних сестер, розповів директор закладу Максим Дудченко.
Не вистачає нам робочої сили, нам не вистачає медичних сестер операційних, нам не вистачає санітарок. Дуже тяжка праця і дуже багато, ви знаєте, медичних сестер поїхало за кордон. Тому на їх плечі лягла два, а то і в три рази більше роботи. Ніхто, крім хірургів, не може оцінити їх роботу.
Найбільше за добу доводилось робити сімнадцять операцій, згадує Каріна Альнаіні.
Дуже втомлюємося ми, але дуже важливо вийти з операційної і переключитися.
Близько трьох років досвіду роботи в операційній має медсестра Марія Єфименко. До Полтави жінка майже рік тому приїхала із Сєвєродонецька через війну. Нині працює в хірургічному відділенні.
Дома я була більше травматологічна і онкологічна сестра. Тут е, ем, опанувала нові операції, на урологія стала ем, допомагати, гінекологія, лапароскопічна. А ось ем, дуже багато напрямків, багато нового досвіду тут перейняла.
Робота між хірургом і операційною сестрою, вона більше інтуїтивна. Нема часу на те, щоб щось сказати во время операції. Всі сестри у нас знають хід операції. Їм не треба казати, їм достатньо тільки подивитися на неї, вона вже дає інструмент, який тобі треба.
Міжнародний день операційної медсестри відзначають п'ятнадцятого лютого. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.